Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Дякувати Богу за ще один подарований тиждень, ще один подарований день, ранок, благословенний ним.
Зробити як у великій хаті.
Народ Божий зійшовся знову, щоб працювати. Піднімають стіни на будівлі.
Ні, тут на два. Карандашиком, Саша, чертеж.
Майже закінчили
Чертеж. А ну чекай, я вам завоз запелка.
робити ємкість для збору. А брати продовжують штукатурити, майже закінчувати вже штукатурити огорожу. Я навіть і не знав, що наш пастор вміє штукатурити теж.
Я сам не знав.
А, це ти до сьогодні і сам не знав, так?
Перший раз почув.
Гарно виходить, молодець, братику. Так тримай.
В оренду.
Сьогодні день народження Віктора. Вітаємо тебе, друже. Не перестаю дивуватися. День народження. Чоловік з лопатою працює, раствор носить. Думаю, що не всі би так зробили. Хай Бог благословить тебе, братику.
Толік тепер до себе не клади на
Це хлопці монтують трубу для стьоку в каналізацію, де вода.
Лучше чи ні? Ні, ні, не.
А наш Йомік хотів пастора покусати.
Мурувати, на жаль, ми не вміємо. Наймили бригаду хлопців, які роблять свою роботу дуже якісно, швидко. Молодці. Іван Степанович поїхав за цементом. Брати прибирають територію для того, щоб транспорт міг вільно рухатися по території. І все було розкладено на своєму місці. Каміння окремо, дощечку окремо, кирпичі окремо. Зайвий ґрунт, отой, що ми бачимо, ескаватор, не ескаватор, а оцей погрузчик маленький грузи і висипає у каналізаційну яму, яку ми зробили, викопали. І вже всі роботи по її будівництву закінчили. Вже засипаємо. Але прийшов бульдозер, і це набагато скоріше і краще зробив.
Гуцул приніс пасу.
Ось така вже зараз наша будівля на цей момент. Майже підняли стіни на першому поверсі, а хлопці майже закінчують штукатурити огорожу. Викладають так звані маяки, по яких вони штукатурять, щоб воно було ідеально рівно. І тут уже є обід. О, маленька помічниця брата Вані, пастора нашого. Теж хоче працювати. Помічниць у нас сьогодні багато. І одна є тільки слідкує, не працює, але слідкує, дивиться, хто як готує, як мама там готує.
Дякуємо, сестрички, буде борщ сьогодні. Смачненький. Ну, пастор, розказуйте, що ви нам їсти зварили?
Я нічого не варив.
Пастор допомагає своїй дружині. Це їхній кут сьогодні готує обід. Сімейний підряд, всі працюють. Батько, дружина, донька. Дві доньки.
Кому ще борща не хватає?
Добре, коли ми привчаємо дітей працювати в Домі Божому.
У півчаса покласти уровень. Молочка там трошки лишилось. На ложку. Ні? Ложку.
Дякую вам, сестрички. Хай Бог благословить вашу працю. Обід був дуже добрий, смачненький. Дякую тобі, братику.
За Україну, там, де є переживання, там, де обстріли. Хто попав зараз під обстріли, Господь дорогий, Ти братів, волонтерів, які добиралися, Ти благослови їх, Боже дорогий. Дякуємо Тобі за дар їжі, який Ти послав. Дякуємо за сестер, братів, які готували, які старалися. Благослови їх, укріпляй духовно і фізично. В продовження цієї роботи нехай Твоя небесна охорона буде над нами. А ми славимо Тебе, Бога вічного. Амінь.
Амінь.
Щиро дякуємо.
І маленький відпочиночок після обіду. Час на спілкування, час набратися сили і знову йти працювати.
Толик, та обмастиш,
як мусить заплатити на день. То сухоз був.
А що це таке?
Ось так зовні виглядає наша будівля.
Тут ми прибираємо гравір, який заважав теж, щоб територія була чистенька. А тут привезли нам панелі для перекриття нашої будівлі. Приїхав кран, приїхав тягач, грузовий автомобіль, який привіз ці плити. Брати допомагають розкладати опори для крана. І розпочали знімати плити. Грузовий автомобіль великий, довгий, і він не зміг на територію заїхати. І після дощика там було мокро. Вночі пройшов дощик, і він не зміг туди заїхати. То з'їхалися всі, хто зміг, тракторами з такими прицепами. Ми на них в садах займаємося перевезенням яблук. І ми поприїжджали всі тракторами. І зараз по дві, по одній, по три, хто скільки може. Розбираємо всі плити, складаємо на прицепи, відпускаємо вантажний автомобіль і потім будемо прямо з цих прицепів вигружати вже на саму будівлю, накривати. Так, скоріше і дешевше, скажімо так. Тракторист забув, де передача включається. То й не дивно. Мені здається, нема такого транспорту, на якому він не вмів би їздити.
Дякуємо тобі, Андрюша. Теж на допомогу приїхав нам.
Клади ці грубші туди, та й.
Дякуємо тобі, друже, що ти нам привіз. Щасливої тобі дороги. З Богом їдь. Ми заїхали всі тракторами на територію. Із прицепів кран вигружає і піднімає на будівлю для того, щоб перекрити. Дуже гарно всі попрацювали, швиденько, злагоджено так. За дуже короткий час і будівля вже перекрита. І от уже сьогоднішній обід сестрички зготували з Голякови. Голяковська кухня. Дуже все смачненько було. Борщик, картопелька, рибка. Дякую вам, сестрички. Все було дуже смачно, чудово. Хай Бог благословить вашу працю.
Можна і так вішати ложку.
Всю юшку, та й а ми будемо з Ванем толочити лише це.
Ну, вони на юс вже їхали.
Скоро, скоро я там буду з Христом на тій горі святій. Він спас мене своєю кров'ю, мій відкупитель, пастир мій. Він спас мене своєю кров'ю, мій відкупитель, пастир мій.
Ось так закінчився наш трудовий тиждень. Хай Бог благословить кожного, хто працював, хто фінансував, хто молився. Подяка всім. До зустрічі.